Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, завершальний день Гекати після народження молодика. Він закінчиться ввечері о двадцять першій годині тридцять одна хвилина. З восьмої години тридцять шість хвилин ранку двадцять дев'ятого квітня сьогодні Геката буде вже в знаці Близнюки. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні для рослин. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте квітня – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, тридцяте квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Сприятливий час для посіву насіння гороху, квітів та полуниці. Близнюки якраз покровительствують саме цим культурам і все. Розсаду не турбуємо, це близнюки. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні для рослин, тому що це час стихії повітря, в цей час рослини дихають. Але можна ще проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже завершальний день для цих агроприйомів, обрізки та зелених операцій. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцяте квітня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте та тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що місяць знаходиться в знаці Близнюки. Тому будьте, будь ласка, уважні, не їжте в ці дні щавель та шпинат. Тут такий антагонізм, е, в знаці Близнюки для наших тіл і організмів, е, тому, будь ласка, може бути і алергія, і навіть хвороба. Отож, виключаємо із свого меню щавель та шпинат. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. І ще й, до, до речі, можлива алергія на ліки, так що теж будьте уважні. Що готуємо смачного та корисного? Готуємо каші всіх видів, страви із риби, із морепродуктів. Хто їсть м'ясо, готуйте курку, індичку, куріпку. Дуже корисні соя, боби та квасоля, але в першій половині дня.
Додавайте до своїх страв кріп. Свіжий кріп, він вже є в городі. Додавайте, будь ласка, селеру і готуйте з доступних овочів та фруктів смаколики, їжте горіхи, мак, кунжут та мигдаль. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів. Удачі вам! Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру вам та добробуту і гарної, благодатної погоди. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі! Гарного дня!